Слава Україні! Рада вітати всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у мене шосте грудня. Сьогодні я завершила знімати попередню серію вишивального щоденника і одразу ж починаю знімати наступну. У мене вже вечір, і в попередній серії в кінці я показувала цей процес, говорила про те, що захотілося мені дещо поміняти у своєму вишивальному житті. І ось бачите результат за сьогоднішній день і вечір. Відшилося в мене триста п'ятдесят сім півхрестиків, вишилося два таких яскравих кольори, жовтенький і помаранчевий, і вони вже зовсім вийшли з цієї схеми. Ось такі фіалочки, нагадаю, це моя власна схема, яку я сама розробила. І ось з задоволенням сьогодні повернулася до неї і повишивала. сьоме грудня. Вітаю всіх Катерин з Днем Ангела. Ну і якийсь оцей такий період, завжди цей час говорить нам про те, що свята вже близько. І сьогодні мені захотілося поміняти експозицію на одній із стін, замінити літні вишивки, там в мене квіти, натюрморти, замінити на ось таку різдвяну новорічну експозицію. Дістала із шафи я ці картинки. Колись я вже показувала в одному з стареньких відео ці всі наші з мамою вишиті новорічні сюжети. Це все роботи, ну, такої давності, десь двадцять-двадцять п'ять років, може навіть деякі і тридцять. Ну, але вирішила сьогодні <laughs> включити, зробити таке включення у свій вишивальний щоденник і ще раз нагадати, показати, може когось надихнути на створення ось так, таких, такої новорічного, як можна сказати, декору. Так, завжди мені дуже приємно на свята, перед святами от змінювати, діставати ці вишивки. Вони завжди, знаєте, так як щось таке <laughs> новеньке, вже трошки забуте, тому що майже рік воно лежить заховане. І тепер ми дістаємо, розглядаємо і прикрашаємо стіни цими роботами. Такі простенькі вишивочки, деякі з них я вишивала, деякі мама вишивала. Ну, е, конкретно про кожну вишивку я розповідала. Е, у відео я залишу посилання під цим відео, може комусь буде цікаво. Деякі вишивалися оця гладдю вишита робота з листівочки. Може хтось навіть пам'ятає, колись от були у нас такі листівочки гарні. До речі, вона в мене і збереглася дотепер.
Ось такі роботки. Тут робота в техніці Long Stitch. Це роботи з різних журналів, схем, ще в доінтернетний період. Ось така буде у мене краса. Зараз займуся, буду їх розвішувати. Ось іще одну велику картину вам покажу. Такий адвент-календар. Це ми разом з мамою вишивали її, я пам'ятаю, мені було років десять, і я вишивала от оці всі маленькі сюжетики, які йдуть по кругу. Починала, пам'ятаю, з оцієї е, такої е, колисочки. Потім цей слоник, так йшла вліво, потім вверх. Ну, можливо, не всі сюжети вишила, пам'ятаю, що цей центральний великий цю ялиночку вишивала мама. Ну, але це одна з таких перших робіт, до якої я долучилася. Це наша, наша <laughs> сумісна з мамою творчість. Схема була надрукована в журналі Бурда Моден. Ось такий перший адвент-календар. Це вже зараз ми знаємо, що таке адвент-календар, а тоді про це не знали. Просто сподобалося і вишивали. Ну, це початок дев'яностих, зрозуміло, що тоді взагалі був дуже, досить такий обмежений в нас, е, обмежені можливості у виборі схем. Ну, і ось маємо таку милу згадку про ті часи. Ну і заодно вже покажу роботи, які я зняла зі своєї квіткової стіни. Ось такий семплер старовинний, такі різні квіткові композиції, натюрморти, є е, схеми ланарте, е, інші роботи. Так само із журналів Бурда Моден, Бурда Спешл були такі журнали, може ще якісь інші. Ну, так само про ці всі роботи. Ось така, подивіться, гарно, це моя робота в техніці Long Stitch. Про ці всі роботи так само є у мене окреме відео. Ось така трояндочка, дуже її люблю. Здається, схема із журналу Ракам Колезіоне. Ось такі маленькі натюрмортики. Ось такі роботки. Так само залишу посилання під цим відео. Відео на те відео, в якому я більш докладно розповідала про всі ці картинки. Ось такі ромашечки, теж їх дуже люблю. Така була серія з чотирьох е, таких букетиків. Е, оті маки, ромашечки, анемони.
І е, забула ще якісь там квіточки, ось такі тюльпанчики. Ну і тут котик затисався серед цих квіточок. Це я сама схемку робила. Тут такий трошки прогончик вийшов, там такий фон прогонистий. І ось оцей от капчик з квітами теж мені дуже туфелька ця подобається. Тут такий мікрохрестик маленький. Зараз на такій тканині вишиваю е, о Christmas tree. Тут, напевно, п'ятдесят шостий каунт. Не п'ятдесят шостий, напевно, п'ятдесятий. Ось тепер мені це все треба запакувати на зберігання. І ще ось таку велику покажу вам картину, такий натюрморт. Теж це мама вишивала. Ось така скрипка з тюльпанами. Теж дуже гарна робота. Все ми це зараз приберемо до весни. Почала я розвішувати картини і е, хочу е, показати, як е, ми їх розвішуємо. Е, ось ця у мене стіна, на якій будуть е, новорічні вишивки. Під одним із відео е, в мене запитували, що там за шнурочки. Видно. Е, так ось, бачите, е, на стіні практично немає е, цвяшків. На цій стіні їх всього п'ять. Не знаю, чи видно вам. І для тих, хто не, не хоче, хто має багато вишивок, обмежені площі, так, для того, щоб їх розвісити і не хоче робити багато дірок в стіні, ось може бути такий вихід. Ми їх вішаємо на капронові нитки. Тобто такі довгі петлі на цвяшок вішаються, або вишивка за вишивку, дивлячись, яка, яка це, ну, тобто розмір вишивки, чи великий, чи маленький, там вже можна це все регулювати. І ось е, така велика картина, бачите, висить, ну вона висить на цвяху, звичайно, на вершому, на верхньому цвяшку, ось таке привітання. І нижче вже нито, вишивки підвіс, підвісені, підвішені за ниточки. Ну і ось я вже закінчила <laughs> змінювати експозицію. Бачите, скільки вишивок у мене помістилося всього на шість цвяшків. Ось такий ми для себе знайшли вихід. Так само тут на цій стіні в мене є так само вишиті роботи. І тут всього п'ять цвяшків забито в цю, в цю стіну. Бачите, і скільки можна повісити вишивок. Ось така в нас експозиція тут. Так само про ці вишивки я вже розповідала, може зараз трошки так вам ближче покажу, може комусь буде цікаво. Теж дуже їх всіх люблю. Це все старенькі вишивки.
Вишивала мама, вишивала я, тато робив нам рамочки. Ось такі. Оця робота, дуже її люблю, її мама вишивала, ангел-охоронець. Ось такі роботи. Є роботи із журналу, був такий журнал «Чудесне мгновення». Оця виноградниця взагалі по схемі з газети вишита, я її вишивала. А ось ця е, така особлива робота, це мама так само гладдю вишивала художньою із просто перевела контур з листівочки на звичайну тканину. І так вишивала, можна сказати, малювала голочкою. Ось така тайна вечеря в мене є. Це я схему сама робила. Ось такі в нас роботи. Маю надію, вам сподобалося таке включення. Надзвичайно швидко летить час. Таке враження, що під кінець року він пришвидшується. Я не встигла озирнутися і вже сімнадцяте грудня. Показую вам невеличкі просування по синичці. Зараз в мене вечір. Ось все, що я навишивала за попередні дні, ще інші іграшки трошки просувала. І ось те, що маю на сьогодні по синичці. Очки позашивала сьогодні, трошки залишилося у мене ще на, на шапочці вишити хрестиків світлими нитками, сніжок. Дуже мені подобається ця вінілова канва. Дуже зручна вона мені для вишивки, не знаю, на пластику я не вишивала. Ну, а від цієї вінілової канви просто в задоволенні. Вона в мене чотирнадцятого каунту. І ще раніше на вісімнадцятому я вишивала, дрібніша, то була якась китайська, а це від чарівної миті. Не знаю, хто виробник. Ну, ось так. І ось те, що в мене виходить. Дивлюся відео. Цікаві такі. І ось так ще покажу, як в мене просунувся мій зайчик. Трошки бекстічу мені залишилось вишити. Зараз вже він <laughs> більш-менш схожий на зайчика. А то, як я казала, було якесь телятко. Сьогодні вже дев'ятнадцяте грудня, День Святого Миколая, і я хочу привітати всіх, хто сьогодні святкує це свято, з цим днем, побажати вам добра, миру. Нехай Святий Миколайчик принесе нам всім перемогу. І покажу вам ось такий міні-міні <laughs> малесенький фініш. Закінчила я нарешті бекстіч, французькі вузлики на цій іграшці.
Залишилося лише вирізати і е, оформити. Ось така мила дрібничка. Ті ягідки мені червоні на листі дуже подобаються. Ну і зайчика так само я завершила повністю, вишила бекстіч, трошки змінила схему. Ось оцей падуб трошки підняла вище до зайчика, так, щоб він був, тому що там такий був досить великий розрив. Ну, композиція трошки інша. Ось такий в мене буде е, символ року. Ну і що ж, далі продовжуємо готуватися до свят. Зараз дуже мало часу на вишивку, але е, хочу побажати всім е, ще і е, такого гарного, наскільки це можливо, звичайно, в наш такий важкий час, гарного святкового, передсвяткового настрою. Сьогодні вже двадцять восьме грудня і е, хочу показати вам мій е, фронт робіт на сьогодні. І, напевно, ще і завтра буду продовжувати займатися прикрашанням ялиночок. Багато людей кажуть, що не хочуть цього року ставити ялинки. Це все розумію, але е, я просто відчуваю потребу в тому, щоб все було як завжди і ніщо нам не завадило. Нехай будуть сирени, нехай не буде світла, але все одно я буду прикрашати ялинки, буду, буду робити затишок в оселі. Хочу, щоб все було як завжди. тридцяте грудня, і в нас вже готовий ось такий чудовий новорічний тортик з какао, з чорносливом і горіхами. Мій улюблений. Вітаю вас з прийдешніми різдвяними і новорічними святами. Бажаю вам, щоб ваші, у ваших оселях завжди панувало добро, мир, злагода і любов, щоб там було тепло і затишно. Хочу побажати, щоб всі ваші рідні, близькі були здорові і щасливі. І нехай здійсняться мрії найзаповітніші, які є в кожного. І, звичайно ж, одна велика, одна на всіх, для всіх українців, щоб нарешті Україна перемогла в цій надзвичайно важкій битві. І одного прекрасного дня ми прокинулися і почули це прекрасне слово – перемога. Ми перемогли. Україна вільна, незалежна, заможна, щаслива держава. Всім вам цього бажаю. І хочу подякувати всім моїм підписникам, які в мене з'явилися протягом цього року. Їх кількість збільшилася майже вдвічі. Дякую вам, що ви в цей час були зі мною. Запрошую вас до перегляду моїх наступних відео. Давайте разом будемо створювати красу, творити прекрасне, насолоджуватися нашим чудовим хобі і в наступному році. Бажаю ще раз всім здоров'я, тепла, радості і щасливого Нового року, щасливого Різдва, Христос народився, славімо Його, перемоги нам усім! До наступних зустрічей!